Відремонтувати дитячий садок, перекрити покрівлю чи освітлити вулицю. Цьогоріч на розвиток місцевого самоврядування Прикарпаття отримало понад 2 мільйони гривень з державного бюджету. Це найбільша сума по Україні в рамках всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку територіальних громад. Представники різних районів Івано-Франківщини написали майже 5 десятків проєктів, аби отримати гранти. Держава гарантувала свою підтримку 11 із них.
Якщо подає сільська рада, держава гарантує 100 тисяч. Якщо подає район, місто, де населення до 50 тисяч, 200 тисяч. Якщо подає районна рада і місто, де населення більше 50 тисяч, грант 500 тисяч.
Попри всеукраїнський конкурс проєктів, подібні гранти надає обласна влада, розповідає голова облради Олександр Сич. За 3 роки існування обласного конкурсу понад сотня сільських громад отримала можливість вирішити найбільш наболілі проблеми свого населеного пункту. Серед них покращення роботи лікарень, забезпечення людей якісною водою та благоустрій територій.
Ми жорстко контролюємо реалізацію проєктів, виїжджаємо на місця, дивимося, щоб кошти пішли саме за тим призначенням, за яким був написаний проєкт. Умовно кажучи, якщо проєкт написаний на ремонт дитячого садочка, то ремонт дитячого садочка, а не щось інше. Якщо конкурс був написаний, скажімо, облаштування там кімнати в будинку культуру для занять дітей традиційними промислами гуцульськими, то саме на це гроші мають піти.
На гранти розвитку свого села чи міста громади можуть претендувати і наступного року. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.